Робимо квітки. О, мама в нас дає пелюсточку. У нас тут ціла фара.
Не, не, не конче так, але...
То, то диви.
Ну, ти бачиш, скільки буде? Ми ще потім будемо.
Ну, я ще зараз ще принесу інші тобі кольори.
Та.
Ми будемо багато народу на тьотя.
Так, давай, Юрко.
С- в- Там, там ще є червоні.
Червоного немає, Юрчик. Ай! Юрка, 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 що ти робиш?
Ти тьоті по пальцях мотаєш.
Ти тьоті пальця примотав.
Таке нехлопчаче заняття тепер улюблена забавка чотирирічного Юрчика. Машинки та пістолетики довелося залишити вдома.
І серйозка йде подивиться.
У тісній лікарняній палаті на рухливі ігри немає місця.
Зараз ще воно буде.
Та й активно бавитися дитині не можна, щоб не зрушити крапельниці із хіміотерапією.
Не до кінця, чуть-чуть тільки. Все, все, все. О, трошки, трошки. Ну, нічого, ми примотали, то, то.
У хлопчика нейробластома. Два роки тому пухлину вже
Давай ще пелюсточку.
Ні, я маю.
вирізали.
Благодаря Богу, що Бог зробив таке чудо, він вийшов, бо він настільки був вже нас страшний, що просто вже ніхто не мав. Я вже теж казала, ходила, кажу, не буде Юрчика, не буде мене. Але Бог зробив, дійсно, все чудо зробив. Страшно було, кажу, і тут ніби все нормально, ніби і, і, і дієту тримали з ним, і все старалися так, і, і догоджати, і все, а тут вияснилося, що в нього далі три пухлини всередині. Поки що хімія, там буде видно.
Зовсім не дитячий біль не позбавив Юрчика оптимізму та життєрадісності.
Ну нічого, хай буде чуть забагато.
А от його сусід по палаті, дворічний Сергійко, таку ж хворобу переживає дуже важко. Після курсу хіміотерапії хлопчика на тиждень відпускають додому, щоб хоч трішки набрався сили перед наступною хімією. Хочеш додому?
Та.
Надоїла тобі вже лікарня?
Надоїла лікарня?
Та.
Голосно кажи. Він після хімії вже все. Він такий вісім суток була хімія, він не в настрої. Хочу постійно на руки, не бавитися.
У хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні зараз більше двох десятків дітей із страшним діагнозом – рак. Не всі навіть знають, чим насправді хворіють. І поки що діти вірять, що от-от покинуть лікарню, а батьки сподіваються на чудо і збирають гроші. Хоч найнеобхіднішими медикаментами онкохворих забезпечує держава, ліків катастрофічно не вистачає, особливо тих, які потрібні в екстрених випадках, коли не зробити укол означає втратити.
Це є грастим, граноцит, грасальва, філграстим. Це є специфічні препарати, які необхідні, коли в дитини падають показники крові. Це означає, що в дитини не виробляються тромбоцити, значить це кровотечі. Тобто дитина може просто сплести кров'ю, на жаль, такі випадки є, слава Богу, не у Львові. Це є лейкоцити, які відповідають за інфекцію. Ці препарати є дорогі, від тисячі до тисячі двохсот гривень один флакон.
Дитині може знадобитись три-чотири на раз.
Лікарняні запаси таких препаратів дуже маленькі, каже Наталія Ліпська. Якщо знадобляться терміново, то вистачить максимум двом-трьом дітям. Препарати так званої категорії СОС, саме це зараз найбільше потрібно львівським онкохворим діткам. На них ми й збиратимемо кошти у ратуші. Сьогодні тут засідають депутати міської ради. Люди успішні і не бідні, проте такі, як свідчить статистика, складають пожертви значно рідше, ніж, наприклад, пенсіонери чи студенти. Заодно й перевіримо це. Щоб доброчинність не стала показовою, райці не знають, що за ними підглядають.
Доброго дня. Чи не бажаєте онкохворих діток підтримати?
Так, навіть не оглядаючись на заклики, повз скриньку пройшли десятки людей. Дехто підходив, цікавився, але гаманця не витягнув. Втім, і таких, які відгукнулися, не бракувало.
Кажу, гаманець, правда, не грубий.
Дякую.
Дехто ж пожертвував, але у благородність намірів не повірив.
Ще раз повторюю, ви йдете збирати гроші в громадське місце.
Дізнаєтесь.
Ви повинні мати від своєї організації якийсь мандат.
Ну, я не є компетентна в таких питаннях, тому я вам не скажу.
Ну то що ви ходите за скринькою? Я вам даю по мінімуму, тому що я не впевнений в цьому.
Свій моральний обов'язок допомогти хворим діткам депутати в середньому оцінили у десять-двадцять гривень. Найменшою купюрою в скриньці було дві гривні, а найбільшою – п'ятдесят. На жаль, навіть на один флакон препарату категорії СОС зібрати нам не вдалося.
Так як ніколи нам один не потрібно купляти, зразу потрібно кілька купувати флаконів чи навіть упаковку буває на дитину йде. І такі потреби є постійно, тобто, ну, не думаю навіть, що тут на одну дитину вистачить.
Загалом міські обранці пожертвували триста п'ятдесят вісім гривень. Це приблизно по чотири гривні на кожного з дев'яноста райців. Але навіть такою сумою у фонді «Крила надії» дуже задоволені. Невеличка пожертва насправді величезний внесок у здійснення спільної мрії кожної хворої дитини. Вижити і виздоровіти. В них немає часу на біль та хворобу, бо стільки всього ще треба встигнути.
Хочу телевізійкою.
Юр, ну телезіркою ти будеш, а ким ще хочеш бути?
Більше не ким.